Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Роман Зеленський був хоробрим воїном, який з 22-го року боронив Україну на найгарячіших напрямках, але, на жаль, під час бою ворожа куля забрала його життя. Пізніше небайдужі створили петицію щодо присвоєння звання Героя України Роману Зеленському. І от днями нарешті була зібрана необхідна кількість підписів.
Шановні кременчужани, небайдужі люди, які проголосували за петицію надання Героя України посмертно старшому лейтенанту Зеленському Роману. Щиро вам дякую за те, що ви підтримали петицію, підтримали нас з мамою Романовою.
Наразі сподіваємося, що захисник отримає звання, яке є гідним його військових звитяг. Та аби ще більше увіковічнити пам'ять сина, його батько звертається до кременчужан, аби ті приєдналися до благородної місії.
І ми би хотіли увіковічити пам'ять про нього. Можливо, назвати вулицю його іменем, прізвищем. Тому, якщо, можливо, є якась ініціатива від людей, від самих містян міста Кременчук, предложіть, будь ласка, можливо, якусь вулицю, де ще є старе найменування, можна було б перейменувати, цим би самим ви зробили б велику послугу для героя.
Закликаємо усіх небайдужих кременчужан долучитися до цієї ініціативи, аби назвати одну з вулиць нашого міста ім'ям кременчуцького героя. З пропозиціями ви можете звернутися до Миколи Зеленського за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані. Зробімо усе можливе, аби пам'ять про Романа Зеленського залишилася жити навіки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.